Вітаю, друзі! Під останнім відео про гарантію читаю такі цікаві коментарі від людей. Е, тобто, як можна надавати гарантію на залиту техніку? Ну, а давайте поставимо себе, напевно, на місце клієнта. От ви приходите, в мене недавно здали ТАФ п'ятсот шість, е, який був залитий Кока-Колою. Окей, де пробило фазу живлення відеокарти, зробив фазу, далі була гниль, поміняв гниль, промив плату в ультразвуковій ванні, е, замінив клавіатуру, людині сумарно вся робота стала з матеріалами біля семи тисяч. А як я з людини можу взяти цих сім тисяч і, і що сказати? Якщо у вас завтра е, він перестане включатися, вибачте, давай до побачення, ну це теж несерйозно. Можливо, в варіантах, коли протерли тряпочкою, ну не знаю, тоді давати гарантію, звичайно, немає на що. А якщо робиться ремонт компонентний під мікроскопом, замінюється вся гниль, е, тобто всі рекомендації, ну, сміло дається гарантія, як на мене.